21 листопада Кабмін розпорядився призупинити процес підготовки до підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Таке рішення уряду обурило українців, які вийшли на акцію протесту в Києві, Львові, Донецьку та інших містах України. В Надвірній сьогодні скликали спільну позачергову сесію Надвірнянської районної та міської рад. Депутати вимагають у спільному зверненні до президента України вжити всіх необхідних заходів щодо підписання угоди про асоціацію України з Європейським Союзом.
Ми, депутати Надвірнянської районної ради, обурені ситуацією, що склалася на шляху підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Шановний пане президенте України, ви маєте унікальну можливість вивести Україну на європейський цивілізований шлях розвитку. Останні події у Верховній Раді та Кабінеті міністрів України показали, що є сили в Україні, які готові повернути Україну назад, в минуле. Вимагаємо від вас, як від гаранта Конституції України, вжити невідкладних заходів для підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом на саміті у Вільнюсі 28.11.2013 року. За порушення діючого законодавства України уряд Азарова відправити у відставку. Процеси євроінтеграції у всіх країнах, які вже є членами Європейського Союзу, супроводжувалися двома почуттями – надією та страхом. Дуже часто вони йшли в тандемі. Надія завжди перемагала. Ми не маємо права дозволити, щоб в Україні переміг страх. Україні в Європі бути. Якщо не відстоїмо свій вибір зараз, не матимемо вибору і в 2015 року.
Спільне звернення депутатів підтримати депутатам Надвірнянської міської ради, озвучене головою Надвірнянської районної ради Поповичем Василем Васильовичем. Ставиться на голосування дане звернення.
Районні та міські обранці обурені рішенням Кабміну і вважають це державною зрадою.
Уряд взагалі не може призупиняти процес без відповідного рішення парламенту чи президента. Тобто уряд взяв на себе неналежні функції.
Все ж таки маємо мандат довіри наших людей. І я знаю, що ми всі зараз тут одностайні. Я хочу, щоб Господь дарував нашій державі ті прагнення, які мали ще в середньовіччі наші керманичі. Я переконаний у тому, що нам до снаги це зробити. Нам до снаги показати, що одна людина не має права приймати рішення за весь народ. Я переконаний у тому, що ми нарешті повинні об'єднати всі свої політичні зусилля, згадати про те, що ми є єдиний український народ.
На сьогоднішній день ми розуміємо, що весь цей час нас, народ України, європейських керівників держави, європейські народи просто дурили. Відверто і цинічно. І на сьогоднішній день перше враження, яке вчора виникло особисто в мене, це соромно. Соромно за державу.
Чому ми тільки тут вимоги ставимо до Азарова?
Друга частина би мала з'явитися. Тут друга частина мала би бути такою, можемо тут вибирати. Або ми ставимо зразу у рішенні про прийняття даного звернення, що 29-го знов сесія районної ради, а ні, якщо ми не ставимо, що 28, 29 листопада сесія, значить, ми маємо виробити якісь, будемо говорити, заходи. А що буде, якщо не підпишуть? Вибачте, ми є депутати районної ради, ми є представниками громади Надвірнянського району. Ми маємо, не кожна людина зараз має можливості поїхати в Київ, але ми маємо цей Київ зробити в Надвірній, у нас на площі. Це всі партії, не ділячись, мають виставити свої палатки, роздрукувати підписні листи і збирати підпис за імпічмент президента. Іншого я не бачу, бо ми сказали А, давайте скажемо і до кінця, до Я.
Євроінтеграційний курс України підтримує громадськість району. Люди пропонують на головній площі міста проводити акції протесту та збирати підписи за повернення євроінтеграції. І поки в українців залишилось ще 6 днів, громада не втрачає надії. Депутати двох рад одностайно підтримали звернення, адресоване президенту України та голові Верховної Ради щодо підписання угоди про асоціацію України з ЄС. А також місцеві обранці вимагають відставки уряду Азарова і в разі непідписання угоди розпочати підготовку процедури імпічменту президента.
Звертаємося до Верховної Ради України. Враховуючи те, що розпорядження Кабінету міністрів України є зрадою національних інтересів, вимагаємо від Верховної Ради України відправити уряд Азарова у відставку та у випадку непідписання угоди про асоціацію з ЄС розпочати процедуру імпічменту президента України Януковича.
Українці не будуть мовчати та сидіти, склавши руки, поки є ще час, йшлося на засіданні сесії. Громада повинна показати свою позицію. З таким проханням до людей звернувся голова районної ради Василь Попович.
Завтра відбудеться позачергова сесія обласної ради. У неділю в Києві на Майдані, на Європейській площі відбудеться всенародне віче. І тому я звертаюся до всіх громадян міста, району, до всіх небайдужих. Справа сьогодні якраз настав той час, коли кожен особисто має сказати своє слово в підтримку європейського вибору. Ми повинні заявити президенту, що ми хочемо, ми будемо жити за європейськими законами, ми будемо жити за європейськими стандартами і ми будемо мати європейську гарантію. Тому ще раз прошу всіх, не будьте байдужі, не чекайте, коли подадуть автобуси, маєте можливість, виїжджайте на Київ, бо все-таки ми десь опасаємося, що не будуть пускати автобуси, не будуть дозволяти їхати. І тому зараз це не тільки особиста справа кожного, це зараз є справа кожного і цілої держави.